У рубриці «РЕТРО-ПОКАЗ» також говоримо про вчителів. В останні дні вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, напередодні віншування працівників освітянської галузі, журналісти студії ГОК ТВ вирушили у школи міста дізнатися, наскільки престижною є професія вчителя.
Ще двадцять років тому професія педагога вважалася у нашій країні престижною. Вступити, наприклад, на істфак або філфак вишу було справжньою проблемою. Однак час вносить свої корективи. Зараз значно менше молодих людей, які бажають сіяти розумне, добре, вічне. Ряди викладачів в освітніх закладах порідшали. Фінансові та психологічні труднощі змушують їх змінювати вид діяльності.
Справа в тому, що, мабуть, сама економічна криза відбилася значно і на статусі вчителя, тому що залишилися на сьогоднішній день в школі, мабуть, тільки ті люди, які віддані своїй професії і які не можуть жити без дітей.
Взагалі, мабуть, ні. Він як був, так і залишився виховувати добре, хороше, потрібне, людяне.
Чи змінився статус учителя, чи залишився таким самим, як був на початку вашої трудової діяльності?
Змінився, ну, сказати, що в кращу чи гіршу сторону не можна, бо це залежить від самого вчителя. Який учитель, такі й діти. У який час, такі й діти.
У нас певною мірою унікальна країна. Де ще людина з вищою освітою, викладач, може повзати на колінах на своєму городі, намагаючись запасти провіант на зиму, щоб прогодувати сім'ю? Мабуть, тільки у нас. Сьогодні люди розумової праці поставлені в жорсткі фінансово-економічні рамки. Звідси й підґрунтя, наприклад, для нещодавнього зростання соціальної напруги в Комсомольську. І тим не менш, незважаючи на всі труднощі та проблеми, ще є люди, віддані своїй справі, які щиро вірять у користь своєї роботи. Усе тимчасове в цьому світі, але знання, що передаються з покоління в покоління, можуть жити вічно. Напередодні Дня вчителя, у п'ятницю, учні шкіл, училищ, технікуму вшановували своїх наставників, дарували їм квіти, слова любові, слова поваги людям такої потрібної і важливої професії.